Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми святкуємо незвичайне свято – День Незалежності України. Щороку, двадцять четвертого серпня, відзначається День Незалежності України. Це велике для кожного з нас свято, яке традиційно святкуємо наприкінці літа. Українці одягають вишиванки, носять блакитно-жовті прапорці або пов'язують стрічки національних кольорів до одягу, сумок, аксесуарів, співають українських національних пісень, які прославляють батьківщину. Україна – самостійна, незалежна держава. Вона має свої державні символи – прапор, герб і гімн, які відображають її історію. Прапор – це державний символ. Він є у кожної держави. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаємо. Герб – символ влади. Наш герб – це воля, слава, сила. Тризуб, недоля нас косила. Ми є, ми завжди будем. Добро і пісні несемо ми людям. Гімн – найголовніша пісня країни. Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич, один з мільйонів голосів. Щасливі ми, що народилися і живемо на нашій чудовій, багатій, мальовничій землі, у нашій славній Україні. Тут жили наші прадідусі, дідусі, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає давнини.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З днем народження, моя державо, зі святом тебе добрим і святим. Нехай лине завжди тільки добра слава про мою країну звідусіль.